Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, і сьогодні у мене для вас розпаковочка. В основному тут будуть товари для сережок. Всі вони в одному магазині. Ось в такому вигляді прийшла посилочка. Ну, вона була запакована в пакет, звісно, але ось так було все складене. Єдине, що, ну, посилання на цей магазин я залишу в описі під відео. Ось, єдине, що цей магазин розбив посилку, всі замовлення, що я зробила, на дві посилки. Я не знаю чому, тому що, в принципі, ця посилка не габаритна, не важка, чому він їх розбив. І вперше за все моє життя замовлень, плюс до того налогу, який я заплатила на самому сайті, ну, до Туреччині, коли ввозиться товар, то я ще плачу налог там чи 20%, чи 30%, ну щось багато. То ще, коли мені її вручили, то кур'єр біля дверей ще попросив за кожну з цих посилок окремо налог. Тому вона вийшла така собі. <laughs> Ну, не очікувала я на цю суму, але нічого. Ну, зараз вам швиденько покажу, що тут у мене. Отже, як я вам і сказала, тут буде в основному матеріал для сережок. І тут не буде таких якихось гламурних сережок, тут будуть сережки такі, знаєте, ну, під дерево. От, власне, гачки, які я купила, так, пусети. Ось дивіться, в світлому дереві там були одні, ось такі. Тобто зразу йде гачок і отвір. До речі, тут дуже все гарно виконано, дуже охайно. Все, нічого ніде не чіпляється. Тобто такі от ось різні зразу я вам поклала. Ось в таких пакетиках вони поприходили. Зразу із заглушками маленькими силіконовими, дуже малесенькими. Ось так, ну це я приберу. І ось такого плану сережечки будуть. Це верхня частина. І зразу я замовила і підвіски з такого ж матеріалу. Зараз покажу вам і підвісочки. Бачите, тут і кола, і круги, і різні цікавої форми детальки. Ну, ось такі. Вони всі тут різного кольору, ні, кольору не різного, а різної форми, різного розміру. Тому що підвіски, які я замовляла, теж деякі більші, деякі трошки менші. Тому, щоб можна було комбінувати, які з якими будуть гарно сполучатися, ті і будемо сполучати. Перші підвісочки, які я вам покажу, це листочки. Дивіться, ось я вам показую одні, другі і треті. Тут, бачите, щось позабивалося, треба почистити, повибирати звідти, що тут поназабивалося.
Давайте я вам якусь чистеньку покладу. Чистенької нема. Давайте ось цю. Взяла зелене, оскільки це листочок, нехай буде зеленим. Взяла ось такого кольору, якогось молочного, бежевого, не знаю, що це за колір. Ось, тому що мені така гама кольорова подобається. Ну і взяла на контрасті чорненькі. Там були ще й інші кольори, ну я зупинилася на цих. Як вони йшли? В кожен з цих листочків йшов в упаковці по 3 штуки. Тобто було 3 чорних, 3 бежевих і 3 зелених. Я поняття не маю, чого для сережок вони поклали по 3. Ну, мабуть, для того, щоб брали люди по 2 пачки. Ну, і довелося, відповідно, і мені брати по 2 пачки. То я кожного взяла по 2 пачки, щоб вже було, ну, 3 пари сережок, відповідно. Так. Ну, ось дивіться, я думаю, що цей листочок найбільше підійде до ось цього замочку, так? Бо що ці листочки досить такі крупненькі. Звичайно, в плані творчості такі сережки не будуть прям, ну, якимись там складними. Так? Тут, в принципі, достатньо почепити якесь кільце або якийсь сполучний елемент, якщо захочеться, і сережка вже готова. Тобто тут роботи майстра як такої небагато. Але мені такого плану сережки здаються дуже стильними. І на літо можна, і без літа можна. Ось. Ну, це ці, мабуть, на літо, тому що все ж таки рослинні такі візерунки, орнаменти, але далі будуть геометричні, геометричні завжди актуальні. Можна навіть з цим, ну, буду думати, що з чим поєднувати. Можливо, їх поклали по 3, що 2 на сережки, а 1 на кулон. Ну, не знаю, це вже хто як захоче. Наступних елементів в пакеті теж йшло по 3, тобто, знову ж таки, я взяла їх по 2 пачки. Яка тут особливість всіх цих підвісочок? Тому що половина їх із дерева, а половина з якогось матеріалу, полімерного, пластику. Не знаю, що це, акрил, пластик, я не розбираюсь в цих тонкощах. Можливо, навіть і це не дерево. Ну, я думаю, що це все ж таки дерево, тому що дуже воно схоже на дерево. Ось. Ну і теж, бачите, в чорному кольорі, в білому кольорі, такому молочному. Там були такі, як ось ці, так, ну, не прозорі молочні, так, а були прозорі, ось як ось ці, в різних кольорах, тобто там багато. Ось ці здаються зараз такими яскраво-блакитними, такими аж бірюзовими. Насправді вони більше такі до зеленуватого. Але під дією світла дійсно здаються блакитними. Навіть зараз під дією лампи вони мені більше блакитні, аніж зелені. Але коли я їх отримала при денному світлі, вони все ж таки зеленуваті більше, аніж блакитні. Ну ось, і теж, я думаю, можна їх до чогось Приєднати, і буде гарна, симпатична сережечка. Отакого плану. Або ось такого. Окреме відео про те, як я роблю подібні сережки, я робити не буду, звісно, тому що тут, ну, ви бачите, тут немає чого показувати. Але буду робити багато таких сережок, тому що думаю, що моїм замовницям це сподобається. Так, далі дивіться, ось такі. Тут уже по 5 штучок йшло в позиції, і було написано, що рандомний мікс. Тобто, які там попадуться кольори, невідомо. Я теж взяла дві пачки, і ось дивіться, в першій пачці випали ось такі кольори. Тобто тут можна поєднати ось ці, щоб вони були однакові. Можна ось ці між собою поєднати. Можна, ну, в принципі, тут можна поєднати хоч так, хоч так, але вони будуть не однакові. Знаєте, зараз модна така асиметрія. І в кольорах в тому числі. І я навіть бачила у когось із майстрів в інстаграмі, хто теж виставляють сережки з різними, ну, от подібне щось. Так, а друга пачка знову ж таки поклали мені білі. Давайте я так трошки вище, щоб можна було порівняти. Знову ж таки білі, ось такі бірюзові і чорна. От якось так. Ну, знову ж таки, не обов'язково сережки можна, якщо вона буде ні до чого, нікуди, то можна буде використати її як підвіску кудись. Або просто зробити таку грайливу асиметрію. Та ж сама історія із ось такими елементами. Це перша пачка, 5 штучок. Тут є ось дві однакові, ось дві однакові, але, ну, в принципі, вони не однакові, але вони подібні. Бачите? Бірюзова, а ця більш прозора, така зеленкувата. Ось, але вони не однакові. І червона. А в другій пачці було ось так. Три оранжевих, одна червона і одна бірюзова. Ну, ось можна, наприклад, якщо захочеться однакових, то якось так. До речі, тут, бачите, оранжева, але інша. Тут у неї... А, вам не видно, вийшла з кадру. Оранжева, але інша. Тут інший розмір по пропорції. Оранжевого менше, дерев'яного більше і дерево більш світліше. Так, ось цю червону можна сюди, а це можна сюди, чи навіть сюди. Ну, тут дерево більш темне, бачите? А тут світліше. Ну, якось так. Компонувати їх якось між собою.
Думаю, що до ось такого плану гачків підійдуть ці палички. Такі веселенькі сережечки кольорові. Пізно я спохватилася, так скажете ви, літо закінчується. Ну, нічого. Це ж не останнє літо в нашому житті, правда? Так, ну, хочеться в це вірити, звичайно. <laughs> Оптимізм. Так. Далі ось такі прямокутники. Тут два чорних, два ось таких зелених, напевно, більше. І один такий рожевий. Чи фуксія, чи що це за колір. А друга пачка, зараз, зараз, трошки вам пошуршу. Знову ж таки, чорний один, два фіолетових. А далі всі різні. Один зелений, один сірий і один фуксія. Ну, ось ці два можна зразу сполучити, так. Ну, ось бачите, ці два або ось так, або на щось інше підуть. Мені здається, що до ось цієї форми гачків ці прямокутники будуть досить гарно виглядати. На контрасті форм, знаєте? Чітке коло і чіткий прямокутник. Як вам мій новий матеріал? Пишіть в коментарях. Не забудьте поставити лайк цьому відео. Посилання на товари я скину в описі під відео. Зможете знайти, якщо захочете. На цьому поки що все. Дякую вам за увагу. Бажаю вам всього найкращого. Бувайте!